Столицю накрила аномальна злива, яка паралізувала рух транспорту, перетворила вулиці на річки. А скільки вона ще буде панувати і чого очікувати киянам в найближчі дні?
Так, це зараз територія Київщини, так само північних областей, частково і Черкаській, Черкаської, Полтавської області перебували під впливом активного циклону, який цієї ночі утворився на території України, скажімо так, на хвилі атмосферного фронту, який пролягав з півночі на південь, навіть з північного сходу на південний захід через територію України. Відповідно, вночі активізувалися процеси. І бачимо, що спочатку це було для території Київщини, якщо говорити безпосередньо про, про столичний регіон, в нічні години у вигляді грозової активної діяльності, тобто це як початок, скажімо так, був цих процесів. Але ось надалі вже цей атмосферний вихор, скажімо так, тобто циклон, він буде рухатися у північно-східному напрямку, і зараз вже територія Київщини перебуває в тиловій його частині, тобто, скажімо так, вже процес йде на стихання поступово. Саме, скажімо так, пікові години були переважно ось в денні години по Київщині в нас. Вже південні райони області ближче до вечора будуть без опадів, так само і Київ, в принципі, очікуємо, що в вечірні години, вже в такі сутінкові, в принципі, можливо, навіть десь за хмарок і сонечко трошки може проблисне вже під час того, як буде сідати за горизонт, але вже очікуємо, що дощ буде припинятися, ну хіба що по північних районах області вночі ще він може залишатися. Завтра вже ці процеси покинуть територію саме Київщини, якщо про неї говоримо, залишаться тільки по північно-східних областях, переважно це Чернігівщина та Сумщина, там ще залишкові такі якби вторинні фронти можуть бути і окремі дощики. В той же час у більшості областей решти вже буде погода переважно без опадів, лише в денні години по Закарпаттю, Прикарпаттю, там вже нові атмосферні фронти можуть спричинювати короткочасні дощі, окремі грози, тобто це вже абсолютно інший процес. Варто на що ще звернути увагу, звичайно, це на температуру, тому що цей циклон змінив конфігурацію повітряних потоків на територію України. Якщо до цього вони переважали в нас з півдня, південного заходу, тобто приносили більш теплу повітряну масу, то зараз у нас вони вже будуть, і сьогодні вже вони зараз у другій половині дня вже всі відчують, що повітря більш прохолодне надходить, вітер тепер з північного заходу, і, відповідно, в нас певне зниження температури. Тому найближчі ночі в нас практично до кінця робочого тижня, навіть ну, до суботи, нічні температури по західних, північних, Вінницьких областях вночі одинадцять-шістнадцять градусів, а в денні години всього вісімнадцять-двадцять три.
Е, Решта території в денні години будемо мати в межах двадцять чотири двадцять дев'ять, ну і трошки тепліше, звичайно, залишається південний схід, там все ж таки двадцять сім тридцять два в цих межах денні максимуми будуть утримуватися. За прогнозами в нас, е, щодо місячних норм, звичайно, це буде порівнювати потім Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського, вони саме ці порівняння з кліматичними нормами будуть проводити. Ми, як синоптики оперативні, е, о, скажімо так, очікуємо, що цей, е, дощ, він буде в межах значного, це означає, що це буде близько, е, ну, до п'ятдесяти міліметрів опадів за дванадцять годин. І поки що, ну, скажімо так, в цих межах вже остаточні виміри будуть сьогодні, е, традиційно, як завжди, в-, наші метеорологи на метеостанціях вимірюють. Це кожні, е, дванадцять годин, о восьмій годині вечора сьогодні будуть ці виміри.